Завдяки перекладачам з Mortis Æterna ми маємо змогу трохи вас знову ознайомити з матеріалами з зарубіжної преси. Вашій увазі текст Філіпса Пейсона О'Браєна для The Atlantic. Оригінальний допис був опублікований двадцять четвертого червня цього року. Чи може Україна наступати так само добре? Минулого року військова доблесть країни вразила світ, але відвоювання території ставить нові виклики. Український контрнаступ, що триває зараз, це операція, яку жодна передова армія не хотіла би розпочинати. Минулого року Україна здивувала багатьох західних експертів своєю здатністю захищатися від російських загарбників і навіть відвоювати у них території, викриваючи недоліки російської стратегії, логістики та військового керівництва. Але Росії все ж вдалося окупувати частину території України, і тепер Україна намагається перейти в наступ проти армії, яка місяцями будувала укріплення, зберігаючи при цьому значні запаси сучасного озброєння. Початок контрнаступу за таких умов був би ризикованим для Сполучених Штатів або іншої держави НАТО, а українцям бракує технологічних і тренувальних переваг, які зазвичай мають армії країн-членів НАТО. У певному сенсі те, що намагається зробити Україна, є безпрецедентним. Коли англо-американські війська або Червона армія наступали проти нацистів у Другій світовій, і коли Ізраїль відтіснив своїх супротивників у шестиденній війні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, успішна сторона, що наступала, мала контроль над повітрям. Тобто вона могла використовувати повітряну міць як для захисту своїх наземних військ, що просувалися вперед, так і для нанесення ударів по ворожих арміях, з якими вона незабаром зіткнеться. Україна не має такої розкоші. Повітряний простір над полем бою по всій Україні є об'єктом запеклої боротьби. Росіяни мають більші військово-повітряні сили, а їхні літаки технологічно перевершують українські, навіть якщо росіяни не завжди експлуатують свої літаки так само розумно, як українці. Росія також може використовувати велику кількість безпілотників як для збору розвідданих, так і для прямих дій проти українських сил. Російські гелікоптери, такі як Ка п'ятдесят два, довели свою здатність знищувати українську бронетехніку. Ще одним викликом є те, що росіяни також можуть використовувати проти українців наземні системи. Росіяни все ще розгортають велику кількість артилерійських і ракетних систем, мають власну ручну протитанкову зброю і розставили великі мінні поля по всій місцевості, яку Україна повинна перетнути. Дійсно, якби дві армії були рівноцінними з точки зору розвідки, мотивації, підготовки і здатності керувати складними системами, українці мали б лише невеликі шанси на успіх.
Проте, хоча контрнаступ тільки починається, історія показує, що Україна здатна досягти більшого, ніж можна було би припустити за нинішніх умов, але також і те, що успіх може зайняти більше часу, ніж люди думають. Ніхто не повинен очікувати негайного прориву бронетехнікою через російські лінії. Поширюються фотографії виведеної з ладу української техніки, в тому числі щонайменше одного танка «Леопард два» німецького виробництва і низки бойових машин «Бредлі» американського виробництва. Це одні з найсучасніших броньованих машин в українському арсеналі. Проте вони були виведені з ладу низкою різних систем, з якими Україна зіткнеться в міру просування вперед. На багатьох ділянках російські мінні поля звузили простір для дій українських військ, змушуючи їх скупчувати свої сили більше, ніж вони хотіли би, і сприяючи втратам на початку контрнаступу. На інших ж ділянках російський артилерійський вогонь або ударні гелікоптери призупиняли український наступ. Через те, що сили, які ведуть контрнаступ, змушені протистояти різноманітним російським оборонним вогневим засобам з багатьох різних напрямків, успіхи українських військ поки що скромні. Українці просунулися вперед на кілька миль тут і на кілька миль там. Після відходу російських військ з околиць Києва наприкінці березня двадцять другого року і зміцнення оборонних ліній, єдиний великий прорив відбувся у вересні двадцять другого, коли українці звільнили велику ділянку землі поблизу Харкова. У цьому контрнаступі сили української техніки просувалися вперед на багато кілометрів за день. Але це стало можливим лише тому, що російські сили в цьому районі були дуже розрідженими. Як тільки українці прорвалися крізь російський фронт, їх вже майже ніщо не могло зупинити. Україна навряд чи зможе повторити цей подвиг. Протягом шести останніх місяців Росія наступала, але просувалася дуже повільними темпами. З січня по травень російські війська навколо міста Бахмут змогли просунутися загалом лише на п'ять миль, при цьому зазнавши значних втрат, які за оцінками США становлять близько ста тисяч осіб за приблизно той самий період. За цими мірками український контрнаступ, який повільно відтісняє росіян у ряді місць, вже виглядає більш успішнішим. Однак Україна хоче досягти набагато більшого, ніж вона досягла досі. І для цього їй, ймовірно, доведеться задовольнятися скромними успіхами, оскільки вона виконує важку роботу з ослаблення російських сил настільки, щоби згодом змогти просунутися вперед. Оскільки вони не контролюють повітря, а росіяни мають потужну оборонну вогневу міць, українці не мають іншого вибору, окрім як виснажувати наземні війська противника настільки, щоби компенсувати перевагу Росії в повітрі. Президент Зеленський у своєму зверненні цього тижня заявив, що українці знищують російські сили на півдні і сході, і цей процес триватиме деякий час.
Замість того, щоби поспішати вперед, українці продовжили і в деякому сенсі посилили свої зусилля з нанесення ударів по російських військах у тилу. Нещодавні українські розвідки боєм були корисними, оскільки спонукали росіян до передислокації власних сил, що створило додаткові можливості. Україна змогла завдати ударів по низці великих цілей. Найважливіше, мабуть, те, що вона змогла почати завдавати ударів по російських складах боєприпасів і постачанню, які були поза зоною досяжності хаймарсів, з допомогою отриманих із Заходу ракет «Storm Shadow», котрі постачаються Великобританією. Схоже, що українцям вдалося знищити російський великий центр постачання в Риковому, що на північ від Криму. За повідомленнями, вони також знищили скупчення понад ста російських солдатів в Луганській області, які чекали на напутню промову перед відправкою в бій. На щастя для України, вона зберігає перевагу у мотивації, розвідці і стратегічному вищому командуванні. Вона також отримує все кращу і кращу зброю від Заходу. З часом ці фактори стануть очевидними, але ніхто не повинен очікувати негайних результатів. Якщо українці досягнуть значних успіхів у контрнаступі, то це станеться лише після того, як знищать стільки російських сил, що зможуть просунутися далі. Вони роблять щось зухвале, ризиковане і довготривале, і вони не зможуть просто пройтися паровим катком. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!